Окей. Вітаю усіх на моєму каналі і на моїй кухні. Сьогодні я буду робити таке сирне заливне і хочу вам його показати. Ви, напевно, вдома робите таке кожен, але я хочу показати, як я його роблю. Дивіться, що мені для цього треба. У мене желатину є в двох мисочках по 30 грам. Ви бачили, як воно має виглядати на заставці, через що ви знаєте, що мені треба желатин на молочну заливку і на вишневу заливку. Тому я наготовила в двох мисочках желатин по 30 грам і заливаю його водою, звичайною холодною водою. І залишаю, щоб він мені гарненько розпушився. Ще його вимішаю і можна його відставляти. Помішала і хай він собі стоїть, набухає. У мене заливне буде з вишнями, і я взяла вишень, от бачите скільки. Я їх не важила, бо вони є з водою, вони були в мене замерзлі, через що точно зважити їх і неможливо. І тепер я їх залию кип'ятком. От просто так кип'ятком залию, нехай вони собі натягуються. Потім ми сюди додамо цей желатин і наша заливка буде готова. Але я хочу, щоб вона була чуть-чуть мені солодкувата. Добавлю ще сюди цукру ложку. Отаку щупком. Я буду робити своє заливне дуже солодким. Я його не хочу, щоб воно в мене було таке солодке. А отак лиш би, лиш би. Так, знаєте, щоб не було зовсім таке ніяке, то я от капельку додала цукру. Вимішала. Воно ще настоїться, чуть-чуть стане колір такий більш насичений і буде готове. Що нам буде потрібно далі? Я взяла пів кілограма сиру і сюди також добавлю 1 столову ложку таку повну цукру. А потім попробую, якщо буде мені замало цукру, то я внизу під відео по-любому напишу, скільки в мене цукру пішло точно. Сюди я додам ваніліну чуть-чуть, одну пачечку, сметани 2 столових ложки. Я маю вершки, але мої вершки 18%. Це які я мала в хаті. Можете додати любі. Вершки я додам потім, а зараз будемо перебивати сметану з сиром до однорідності. Треба так перебити, щоб вона дуже добре перебилася. Щоб, знаєте, маса стала така однорідна. Так, моя маса стала така, як сметана. Я додала сюди ще одну ложку цукру. І тепер, щоб наша маса стала чуть рідкіша, я додаю ще 100 грам молока. Бо нам треба, щоб вона була ріденька.
Дивіться, моя маса стала однорідна, однорідна. І вона не є така густенька, вона як рідка сметана. Тепер в цю масу додаємо желатин, який я розтопила в мікрохвильовці. Вливаємо його сюди і вимішуємо. Теж до однорідності. І зараз вимішую, заливати я буду от в цю форму скляну. Разом з цією формою я ставлю його в холодильник до повного загустання. Дивимося, моя сирна заливка, дивіться, гарнесенько, гарнесенько застигла. Я желатин розігріла знову в мікрохвильовці, другу мисочку, і буду виливати сюди до вишень. І вишеньки, бачите, вони натягнулися трошки, вони дістали кольору більш такого вишневого. І виливаємо сюди желатину. Ваш оцей компотик з вишнями має бути холодний. Ви не можете, щоб він був теплий, щоб він був якийсь горячий. Ви не можете так. Тому що, як ви почнете наливати, то тоді буде розчинятися нижній шар, оцей сирний шар. Має бути все холодне. От зараз я влила горячий желатин і трошки тепліша стала маса. Треба капельку почекати, поки воно охолоне, і тоді холодним заливати. Ось так легесенько. Спочатку я буду лити трошки на ложку, щоб воно не напряму. І так помаленьку зараз всю масу вилиємо. Трошки вишеньок сюди. Ось так старатися рівномірно вишні розподілити. Наша заливка готова. Ставимо в холодильник його ще раз на захолодання і тоді будемо різати. Моє заливне застигло. Ось дивіться. Бачите? Ось таке воно. Ось так воно виглядає збоку, через що його дуже добре заливати в таку прозору скляну форму, бо тоді дуже добре видно його, яке воно є. І ось так зараз будемо різати. Застигає воно дуже швидко, за півгодини воно вже застигло. Ось таке. Ось дивіться, яка то смакота і яка то красота. Ось таке воно гарнесеньке в розрізі.
Цукру ви собі вже регулюйте, скільки цукру ви хочете. Я цукру багато не давала, бо я не хотіла, щоб було солодке. А ви пробуйте. Ви пробуйте і сирний, і сирну цю заливку, чи вам воно на смак підходить, чи вам добре. Якщо любите солодке, то цукру явно треба додати більше. Я дала 2 ложки до сирного заливного і 2 ложки до вишні. Ви можете дати 4 донизу і 4 до верху ложки цукру. Але для мене воно є добре, бо я не хотіла солодкого. Смакота. Його можна їсти, якщо цукру багато не дати, його можна їсти і при дієті, тому що воно не є солодке і воно є дуже смачне. Дуже добре. Дуже добре і гарно дивиться воно. І на столі. Ой, його приємно їсти, бо воно так гарненько пахне вишнями. Дуже добре. Так що, кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!